Мати скандального нардепа Миколи Тищенка продає букети з лаванди та шкарпетки біля столичного метро, воює з місцевими малолітніми хуліганами і не знала, що її син під домашнім арештом. Журналісти ТСН розшукали родичку народного депутата.
Раніше про цю жінку ходили легенди в шоу-бізнесовій тусовці.
Я дуже зайнята людина.
Особисто я чув, що вона кримінальний авторитет і верховодить над циганами по ринках Києва. Пізніше казали, що вона бізнес-леді, і ще вона нібито торгує шкарпетками в переході біля метро.
Нагадаю, у Дніпрі під час влаштованої нардепом Миколою Тищенком так званої облави на ботоферми сталася бійка, начебто між його охоронцями та екс-військовим. Мати нардепа висловилася про конфлікт довкола сина. За її словами, військові, бо Тищенка вона теж вважає військовим, просто не домовилися.
Поранений військовий.
Да, да.
Що ви кажете?
Ну і зараз же ж його за це арештували, він під домашнім арештом.
Військовий поранений. Да. А Коля не військовий?
Да. Ні, Коля народний депутат, він не.
А він не військовий?
Ні.
Да ви що?
Ні, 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 він не військовий.
Не військовий, да?
Народні депутати заброньовані, так.
Да? Да, вони броньовані.
Так.
А взагалі він і військовий теж. І військовий теж. Офіцер внутрішніх військ, і його сестричка, офіцер внутрішніх військ. Коля завжди прав. Завжди. Він дуже умна, досвідчена людина. І що би не зробив, це все правильно. Слухайте, той військовий і цей військовий. Щось вони не домовились до чогось.
Коля вам допомагає? Чи...
Да, допомагає.
Розкажіть про свій бізнес.
Ну, у мене дуже маленький бізнес, він.
Кілька слів. Квіти, шкарпетки.
Ну да, такі букетики, шкарпетки, квіти. От засніміть оцих от вилупків, яких хтось посилає, щоб вони мене ображали.
А оце діти вас ображають?
Да, вони ходять, опльовують все це.
О, це погані діти.
Ну да, ну так а я вам о чому?
Ну, он зніми діти. Ну, бізнес у вас прибутковий.
Так, трошки.
А ви Колі допомагаєте фінансово? Що йому от.
Я, ну як вам сказати, ви мене знімаєте, да? Это... Да, звісно, ми з ним одна сім'я, Конечно, конечно, все нормально.
Ви знаєте, скільки дружин в нього було?
В нього скільки. А, до речі, а у вас є взагалі хтось?
У мене ні, бачите, не одружений.
Та ви що?
Ви як Микола, я бачу, він у вас набрався.
Да.
Він переводить, от завжди ти йому питання задаєш, а він як це називається?
Ну, що це таке?
Не знаєте ви всіх його дружин.
Ну, я дуже зайнята людина. Коліна мама бізнес-леді.
Скільки у вас пенсій?
А я що, схожа на пенсіонерку?
Ну, ви, я бачив, ви ФОП.
Ну, ФОП, да.
ФОП. І ви зараз не на пенсії? Я просто рахую, якщо Миколі 51 рік, то вам, ну, вибачте, але менше, да.
Я ніколи не буде 8, чим 18, 100%.
Тому я так математично прикидую, що все-таки пенсію ви маєте отримувати. Якщо не секрет, скільки у вас пенсія?
Ну, я маю отримувати, але щось я до неї ніяк не попаду.
Також Жанна Анатоліївна заявила, що син радився з нею, батьком та сестрою перед тим, як піти у політику.
Іди, синку, іди. Хай буде порядок на Україні.
А ще жінка не розуміє, чому хейтять її кровинку.
Такі от україночки, україночки. Я ще до тих україночок не добралась, які починають: да він такий, да він сякий, да бере такий. Ти ж ти лохудра, на себя бы посмотрела. Шмара наглая. Ты кто такая, жаба?
То Фаріон.
Да там все такие умницы.
Угу.
Кто вы, лягушки, такие, что вы будете крутого мужика вот так вот опускать?
Коли вимкнули камеру, мати Тищенка підійшла до журналістів, за даними самих журналістів, і запитала, скільки коштує, щоб віднести Миколі передачу в СІЗО. А потім зраділа, що її син під домашнім арештом.